Добрий день.
Так, зробив я новий культиватор. 3 неділі оце коло нього работав, ждав, поки запчасті робили, поки точили, поки, в общем, по металоломах, по металобазах об'їздив по всіх. Оце зробив такий культиватор. Ширина його 3,15, це виходить на 13 лап. Кожна лапа стоїть по 48 сантиметрів. Одна від одної. 2 сантиметри перекрою, щоб було. Бо стріли по 25. О, тут по 2 сантиметри перекрою в мене. Ширина його культиватора цього 65. Оце тут 65. Так. Також зробив розчоску, гребінку цю, щоб вирівнювало. Вона на цьому, на пальці, должна вона грати. Трохи сонце світить, невдобно. Так, і після розчоски цієї два котки. Вздовж, ви бачите як. Коток я зробив не на двох цих коромислах, чи як його назвати, а на одному. Ось бачите, це регулювання я зробив, щоб було щоб регулювати глибину. І зробив отут ось завіс, що буде грати. Коток буде грати отако, від площі. Буде грати. Кооперувати буде землю. О, а ці стріли як ішли, так і йтимуть. О, от сонце світить. Два штуки. Ось, бачите, зазор получ. Тут 2 сантиметри між ними. Котки, це на металоломі знайшов, було пом'яте, коротше, розрізав їх, повирівнював усе, коротше, все восстановив, порівняв і зробив, зварив усе. Труби в мене оці 50 на 50 п'ятерка товстостінна, і ця теж так само. Оці труби в мене сантиметрові. Що передня, що задня, сантиметрові. Це я старі шукав на металоломах, у мене було кусок труби. Рамку під трикутник колись на металоломі знайшов теж. Стойки я заказував, мені робили оці стойки мені робили. Це копія Лемкелівського. Стріли на цьому купляв, по інтернету купляв. В общем, отакий получився культиватор. Ще не пробував, ну я думаю, що він буде працювати. Буде працювати. Оце тако.
Ось, підсохне, трохи піду працювати. Зробив я його 3,15 у мене по лапах виходить. Думав зразу робити 3,60, але ще по цільнику він потягне трактор. От тут чому питання. Ще ось перепробую, якщо все буде нормально, то тоді добавлю я ж ще по краях лапи. Зроблю його ширшим. А так поки я остановився на 3,15. Оце. Усе тут воно заподлицо получилося. В общем, 3 неділі коло нього морочився. То того нема, то того нема, то метал ждав, то. В общем, з миру по нитці, як той казав. Під низом на грібінці з великих борін зуби поприварював я, ну, мабуть, я трохи загустив їх. Побачу в процесі. Побачу в процесі, як воно буде получатися. О. В общем, отакий то вийшов культиватор. Що кому що інтересує, то я номер телефона оставлю під низом. Можете телефонувати, я вам розкажу, що як. Так, зараз покажу старий свій культиватор, який буду продавати. Кого зацікавить. Це він був великий, широкий вже був, він урізаний. 3 метри його ширина. Оце дивіться так. Такий має він вид. Такий має вид. Борони маленькі в нього. Це осінню я його в тому році поставив. До нього я ще не касався. Та тут усе. В принципі, все робоче, все це. Колеса понакривані. Я ж кажу, кого зацікавить, о, можете телефонувати. За ціну будемо по телефону договорюватися. Ось такий вид. Блін, погано сонце світить. Погано видно. Ну, на цьому закінчую відео. До побачення.